Мобілізація в Україні. ЗМІ підрахували, скількох чоловіків можна призвати. УНІАН. В Україні можна мобілізувати біля п'ятьох мільйонів чоловіків, ЗМІ. Решта або вже служать, або не підлягають призову, заброньовані чи виїхали з країни. В Україні мобілізувати можна п'ять мільйонів чоловіків. Таке число називає видання Texty крапка org крапка ua. Зазначається, що до повномасштабного вторгнення в Україні проживало трохи менше десяти цілих п'яти десятих мільйона чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. У цьому числі не враховані мешканці тимчасово окупованого Криму та частин Донецької та Луганської області. Примітно, що вже на цьому етапі автори матеріалу закладають шалену похибку, оскільки останній перепис населення в Україні відбувався ще у дві тисячі першому році. За кордоном зараз перебувають понад вісімсот тисяч чоловіків, більшість із них змогла покинути країну, оскільки або не досягла вісімнадцяти років, або старша за шістдесят років. Також частина могла виїхати з окупації через територію Російської Федерації. Від мобілізаційного резерву також відняли кількість чоловіків призовного віку з інвалідністю, яких на сьогодні в Україні більше одних мільйонів. Ще біля ста двадцяти п'яти чоловіків є доглядальниками, сто двадцять три тисячі – багатодітні батьки та понад чотириста тисяч – студенти денної форми навчання, які мають відстрочку від призову. З кількості мобілізаційного резерву також відняли науковців, викладачів та вчителів біля ста семи тисяч осіб. Також не враховували п'ятсот двадцять вісім тисяч заброньованих чоловіків, двадцять шість цілих шість десятих тисячі ув'язнених та ще сімсот сім тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Нині призову підлягають чоловіки віком від двадцяти семи років. Загалом маємо близько одної цілої шістдесяти восьми сотих мільйона чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років. За нашими оцінками, від мобілізаційного резерву потрібно відняти трохи більш як половину – сімсот сім тисяч чоловіків віком вісімнадцяти-двадцять шостого років, що не належать до інших груп, які ми вже враховували, пояснює видання. Зазначається, що від мобілізації також звільнені батьки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, усиновлювачі, близькі родичі загиблих в антитерористичній операції, загиблих близько чотирьох цілих п'яти десятих тисячі. Крапка. Проте точної кількості осіб по цих категоріях автори матеріалу не знайшли. Зараз у Верховній Раді триває робота над новим законопроектом про мобілізацію. Його вже ухвалили в першому читанні, зараз розглядаються правки, яких подали біля чотирьох тисяч.
Народний депутат і секретар Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко каже, що у парламенті його, ймовірно, розглянуть у другій половині березня. Нагадаємо, що кілька місяців тому президент Зеленський заявляв, що військове командування звернулося до нього із пропозицією мобілізувати додатково п'ятсот тисяч осіб. Вас також можуть зацікавити новини. Резерви Російської Федерації виходять з-під Авдіївки, Збройні сили країни сказали, де ворог хоче завдати нового удару. Хоча біля Авдіївки ще тривають бої, командування Російської Федерації явно націлилося на іншу ділянку фронту. Після захоплення Авдіївки росіяни перемістили фокус основних зусиль на Новопавлівський напрямок, район Мар'їнки. Про це розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Ліховій. За його словами, у районі Авдіївки росіяни все ще продовжують атакувати, але там дії окупантів уже мають переважно локальний характер. Водночас основні резерви російське командування почало стягувати в район села Новомихайлівка, що на південь від міста Мар'їнка, стертого агресором на пил. Там противник б'ється лобом об східну околицю Новомихайлівки, має на меті просування вперед, докладає великих зусиль, справді підтягує туди резерви, і для нього це на Донеччині основний напрямок атаки після Авдіївки, розповів Ліховій. Він зазначив, що тільки за останню добу на Новопавлівському напрямку сили оборони відбили тридцять дев'ять ворожих штурмів, за останній час це найбільша кількість для одного напрямку. Ситуація на лінії фронту, останні новини. Як писав УНІАН, Збройні сили країни, ймовірно, отримали нову партію боєприпасів від західних партнерів. Про це заявив ветеран антитерористична операція, військовий експерт Євген Дикий. За його словами, українська артилерія помітно активізувалася. Водночас росіяни продовжують спроби просунутися ще хоч трохи на північний захід від Авдіївки. Як розповіли в третій штурмовій бригаді, наразі агресор стирає свої війська об село Орлівка, де Збройні сили країни закріпилися на новому оборонному рубежі.